Якщо потрібно провести легкий ремонт привезеного авто із США, ми зробимо це з легкістю. Якщо потрібно зробити складний ремонт привезеного авто із США, ми зробимо це з легкістю. Адже у нас для цього є спеціально обучений персонал, навички. І дуже важливо це те, що у нас є обладнання, яким необхідно працювати. Наприклад, цього автомобіля було пошкоджена задня частина. І якщо при купівлі авто на Авторія ви, наприклад, з легкістю зможете побачити, що як пофарбовані зовнішні деталі чи пофарбовані, то уже коли прокладені, тут повністю все зібрано, запаска лежить, ковроліни прокладені і все інше, ви не побачите, що всередині. А якщо відбувався ремонт із задньою панеллю, із коритом і лонжеронами, то дуже важливо не просто його там пофарбувати, а прогрунтувати, обов'язково прокласти герметики в тих місцях, де вони мають лежати, і вже потім виконати фарбування. І не тільки зовні, там, де ви можете підняти, безпосередньо подивитися, а обов'язково це робити і ось тут. Тому що якщо не пофарбоване корито на вулиці, не прокладені герметики, туди буде забиватися пил, бруд, волога, як на прикладі ось цього капота. Він у нас хоч і новий, але бачите, ось такі стики. Якщо зараз майстер не прокладе ось тут герметики, ці стики в процесі експлуатації буде забиватися пісок, волога. І це діло буде з часом корозувати. Так само і на ремонтній частині автомобіля. Тому у нас дуже важливий підхід відповідальний до ремонту вашого авто із США, для того, щоб його відновити таким чином, щоб не приносило вам цей автомобіль проблем в майбутньому, якщо ви на ньому плануєте їздити 5 і навіть 10 років. Тому якщо замовляти авто із США, то тільки з Нітро Авто.